Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений йди здоровий. Вітаю вас, малята! Про що цей віршик? Цей віршик про світлофор. Давайте з вами розглянемо світлофор. Які він має кольори? Червоний, жовтий, зелений. Давайте ще раз разом повторимо. Перший верхній колір який? Червоний. Наступний після червоного нижче жовтий. І останній колір який? Зелений. А тепер пальчиком покажіть, де червоний колір. Так, вірно. Він означає, що треба зачекати. Тепер покажіть жовтий колір. Жовтий колір означає будь готовий. І останній колір залишився зелений. Зелений позначає, що можна йти. Тож, малята, ми сьогодні з вами вивчили кольори світлофора, і їх потрібно запам'ятати і запам'ятати, що вони позначають. Тож я сподіваюся, що ви разом з батьками будете дотримуватися правил дорожнього руху і запам'ятаєте правила переходу через дорогу.